Чарівного дня, шановні українці. Зараз я хочу вам зробити астрологічний прогноз по знакам зодіаку на вересень. Будемо дивитися на моєму оракулі Крука. Карти вже, це пластик. Вже по плану сьогодні мають, обіцяли відправити мені з заводу. І на рунах буде. Тобто оракул, карти плюс руни, як раніше дивились. Так, почнемо з овна, які в нас енергії чекають на овен, на баранців у вересні. До речі, сьогодні у нас в лісі будемо дивитись їх з природніми енергіями. Ось який полин гарний, Чорнобиль росте. Засинхронізуємося. Так, що у нас такі енергії будуть алгоритми супроводжувати в три карти? Покажіть овнів в вересні 2024 року. Місяць буде справедливий. Ну, давайте зразу на руну глянемо, які енергії овнів в вересні 2024 року будуть супроводжувати. От. Бачимо захист, в принципі, захист від заздрості. Будете справедливо отримувати те, що є, і, в принципі, якщо будете нормально жити, то будете захищені від заздрісників і сторонніх очей. Тут, дивіться, підглядають, КГБ на лавочці сидить, хрестануті, тому що оця бабця хрестик тримає, тут жаба давить. Тобто будьте обережні з тими, захищайтеся від тих людей, які вам можуть заздрити. От. Але все буде у вас чарівно, в принципі. Місяць буде у захисті, остерігатись тільки заздрісників. Стукачів, заздрісників, тих, хто підглядає за вами. Ну і будете отримувати те, що у вас є. Отримувати справедливий захист, умовно. Наскільки ви людина була. З гарними вчинками такий захист ви отримаєте. В принципі, буде все стабільно, статично і будете збагачуватись. Так, дивимося далі. У нас... Давайте тільців подивимося, що чекає тільців у нас. Вересень 2024 року. Що чекає тільців? Так. Що чекає тільців? Руни скажіть на вересень 2024 року. Ну, для тільців місяць не дуже вдалий. Дивлюсь, тому що тут розродиться, скажімо так, ви Будете мати можливість скинути паразитів, які вас виснажують в простір. От, або самі виснаженими перейти в простір в потойбіччя. Тому тільцям, особливо в бойових діях, бути обережними, і тим, хто відчуває в собі відтік енергії. От, потрібно пропрацьовувати буде голод і працювати з потойбічним світом. Він вам буде сприятливий, відкритий для того, щоб знайти паразитів і відштовхнути їх. Тому будьте обережні. Боріться <clears throat> з виснаженням і не допускайте голоду. Принаймні проявляться паразити, тобто як фізичні оболонці люди якісь, які у вас люди-паразити, ну і істоти, тому що Петро руна потойбіччя. От. Буде сильний зв'язок з потойбіччям, до речі, для практиків, хто відуючий, гарно практики з потойбіччям підуть старою, з істотами, очисні ритуали, оскільки Всесвіт нас показує шлях Всесвіт. Для практиків добрий, для звичайних людей може бути програтися в виснаженні, в голоді енергетичному. Так, давайте близнюки подивимося, що чекає вересня 24 року близнюків. От, те ж саме. О, ну і за голод кажу. Так, що чекає руни нам, скажіть, близнюків вересень 24-го. Дивимося. Так, тут дві групки по рунах. Подивимося. От. Ця комбінація більше до впливу егрегорів, тобто тут Маназ як егрегор програється, ось у нас є, тобто буде сильно впливати через діалоги, діалог з егрегорами. От, будьте в розумінні того, що людина, як вільна істота, поза егрегорами, ну, крім тих, які самі обрали, тобто рід, країна, мова, ну, якщо українець, то українською має розмовляти, наприклад, народитися в Україні і проживати в цьому егрегорі, варитися умовно. Тому будуть діалог, вплив на інтелект, на свідомість, на управління. Або ви як керівник будете управляти рабами, тобто цими, ну, найманими працівниками, своїми рабами будете керувати, або вами буде намагатися егрегор, якщо ви найманий працівник, вами керувати. От. Буде гарний час, щоб відійти від егрегорів. Буде розставання з певними егрегорами, вихід, наприклад, з релігії, звільнення з роботи в цьому плані. От. Тим більше, що Хагалас, якби руна і руна трансформації, зміна буде. От. Ну, такий алгоритм, ніби як поговорили з керівництвом, не влаштовує зарплата на роботі, тому що недостатній ресурс і звільнення. Або вас егрегори самі повикидають, позвільняють, або про те, що буде вихід з егрегора. Звільнення внаслідок того нестачі ресурсу. Тобто, або ви не вистачаєте і звільнення, очищення, або вас просто викине, тому що ви мало як раб годуєте егрегор певний. І буде відхід, розставання. Такий цікавий місяць, досить важкий, також буде трансформаційний, важкий місяць, тому що руни важкі в фіналі, пов'язані з голодом, з нестачею ресурсів енергетичних і фізичних.
Ну, можна це все обіграти через діалог, тому що це діалог, ось комбінація рун, діалог з операційною системою егрегора, керівництва. Або ви, як керівник, будете з рабами своїми, тобто підлеглими, спілкуватися. Так, дивимося, що нас чекає раків. Прогноз вересень 24-го року, що чекає раків. Дивимося. Раз. Раз, раз. Ну, тут все буде чарівно. От. Гармонізація буде. Отримуєте гармонійне новини про відпочинок. Цікаво, давайте глянемо ще на рунах, що буде чекати раків у 24-му році. Відкриється шлях. Шлях на набір сили, скоріш за все. От. Райдоурус – це шлях до набору сили, походу на відпочинок. Будуть якісь новини, які будуть сприяти відпочинку. Загалом гармонізація. Отримуєте повідомлення, як відпочити, або самі будете відпочивати. Тобто раків тут все, в принципі, стабільно і добре. Так. Ракам поки що самий гарний прогноз. Так, левів що чекає вересні 24-го року. Вересні 24-го року, що чекає раків. <clears throat> Чекає раків на рунах, скажіть нам левів 24-му. Вересні 24-го року. Руйнування. От. Ну, внаслідок війни будуть це і очищення, і руйнування. Тобто тут тих, хто є, ну, берегиною, якби, тим, хто рід оберігає, тримає, ну, оперує системою, тобто жінка як операційна система сім'ї роду, тому що чоловікам сім'я не потрібна. І вищі сили будуть або загроза нападу, тобто руйнування, або очистяться від шляхом бойових дій до цього потоку підживлення, скажімо так, берегині. Тут в двох варіантах буде. Ну, Хагалас, це, як ж кажу, це не негативна руна, це просто очищення шляхом руйнування. От, війною. Тобто тут ресурс може втратитись, може бути і очиститись. Це енергетичний ресурс. Енергетичний ресурс. Можливо, будуть якісь новини негативні левам. Ну, треба дивитися. Принаймні буде це підтримка вищих сил, умовно. Альгізл енергії. Так. Дивимося, що дів чекає вересень 24-го року. Який прогноз, які енергії, алгоритми. Програватися додатково планетарні зоряні для дів. Так.
Дивимося для дів, що буде програватись. Ну, роботи буде багато роботи для дів, пов'язаних з грошима, з фінансами. От. Можливо, якесь невдоволення від якихось рішень будуть. Це суд, несправедливий суд, це людський суд. Тобто буде якесь, можливо, викачування грошей тим, хто є рабом, тобто під егрегором керується, будуть витрушувати фінанси. Тобто і тут фінанси, багато фінансів, але є в жінки, от, грошовита, тобто вона при грошах, але не дуже щаслива. От, відповідно, можливо, будуть якісь витрати сторонні по якомусь рішенню судів, от, людському чи вищих від спостерігачів будуть фінансові витрати, пов'язані з феху. Ну, це багато роботи, але не вдоволення від роботи, тобто обертання грошей. Тут будуть або вам натрусять гроші, якщо ви керівник, якщо ви раб, то з вас будуть витрушувати гроші на роботі. Пов'язані, ну, фінансові витрати, багато завал роботою і гроші в позитивному програванні. Гроші будуть, але <laughs> заробите, але, скажімо так, важкої праці і задоволення від цього заробляння особливо не буде. Дивимося Терези. Що чекає Терезів вересень 24-го року. Дивимося. От. Ну, якісь будуть дії негативні, руйнівні, скажімо так, дивні дії, як чорнушний ритуал, але справедливі, і вони навчать, будуть спрямовані на навчання. От. Тобто будете отримати навчання через негативні дії. Руни тут ніякі не випали, тому якби акцентуємося, карти, значить, чітко сказали. Чорнушний ритуал, справедливо отриманий для навчання. Тут все просто. Так, скорпіони, що чекає на вересень 24-го року скорпіони. Хірургія. Ой, також важкі карти випали. Ну, дивимося далі. Бачу, багато виснажень буде. Це по рунам. Так. Буде якийсь словом, можливо, словом, можливо, магічним чином, переговорами. Тут або очищене, тому що є хірургія, або зруйноване. Тобто або очищення, або руйнування буде від голоду. Знову ж таки, нестача ресурсів. Ну, це може бути пов'язано з війною, тому що багато людей виснажених. Ну, слабких точно затроне. Слабких якби доруйнує, сильним, можливо, будуть варіанти очищення від падіння. Вибір потрібно зробити, чи стати слабким і впасти від голоду, або набиратися силу, тому що зараз дуже сильно, ну, розумієте, що в Україні більшість людей хрещених. Зараз іде жертвоприношення, у цьому богові Яху йдуть на заклання рабам єгиптянам їхньому роду, забираються ресурси, а оцих рабів божих приносять жертву. І це йде виснаження, тобто платиться за 7 поколінь після хрещення, умовно. Йде відплата кармічна. Людей просто добивають. Тому стільки голоду показує, цікаво на цей місяць виснаження. Так, що на стрільців чекає? Давайте дивимося. Стрільці. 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 На вересень 24-го. Багато справедливості, що цікаво, карта виходить, просто цей місяць голод і справедливість. Тобто справедливо люди будуть виснажені. Так, що стрільців чекає на вересень 24-го. Що цікаве, порожня руна тут не прописана, буде якийсь вплив не прописаний. От. Але він буде для гармонії. Знову ж таки, робота буде навантаження обов'язками, будуть якісь театральні дії. Але загалом це має бути, дасть силу і гармонізацію, можливо, тим, хто буде магічити, ритуалити, тому що театр, от, у нас якби театр бойових дій, шоу таке, яке навіть юридично не підковане. Але справедливий буде це напряг від театру, тому що ми самі цей театр побудували, але найбільше він стрільців зачепить. Так, дивимося козирогів, що чекає. Козиріги наші на вересень 24-го. От, а тут все прекрасно, підйом, ритуальна робота магічна під захистом тотемів, покровителів, такі як вітер подує, вогонь роздує і набір сили. Так, дивимося, що чекає козироги вересень 24-го. Тут теж нічого не випало. Ну, значить, карти чітко сказали, що підйом в відовській справі, в роботі, от, буде покровитель допомагати і здобування сили. От козироги найкращий варіант поки що з цього всього. Так, і дивимося риб. Риби залишились у нас. Ой, водолій ще, водолій, дивимося, водолій. Водолій на вересень 24-го, покажіть нам. Що алгоритми, алгоритми, алгоритми. Ну, буде якась порча, самопорча людей, саме погризання заблоковано. І буде просвітлення. Тут все просто. Руна переговорів, багато діалогів, навчання. Будете навчитися, як бороти самопорчу, отримаєте інформацію, як самопорчі позбавитись, і отримаєте успіх. Також позитивний місяць, бачите. От, і риби. Давайте ще риби глянемо, що чекає риб у вересні 24-го. Одна карта просилась, прям вилазила. Ну, зараз перетасуємо. Має ще вийти рибки 24-го року в вересні, що вас чекає.
Повідомлення про витрату ледацювання. От, ну, жінкам, <laughs> хто жінки, то не дуже хороший ресурс, тому що повідомлення, що грошей витрясти з чоловіків не дуже багато буде. От жінкам не дуже прям розклад по нитці. Що чекає риб вересень 24-го. Так, тут у нас щось, ну так, сімейна криза. От. В партнерстві, в дружбі, в стосунках сімейна криза пов'язана тим, що хтось буде працювати, хтось ледацювати і витрушування ресурсів буде. Ну, повідомлення отримаєте про те, що хтось ледацює і в когось криза в голові в стосунках. Та й так. Давайте ще глянемо для України, що чекає вересень 24-го року, що нам принесе, тому що він же на носі. По 10 днів я завжди собі програмую те, що буде. Ну, якась перемоги частинка буде створена. Перемоги частинка створена. Так, і беркана одна, тому що це порожнє. О, не перекинулася. Беркана. Розширення перемоги. Цікаво. При тому, що на Покровську повна дупа. От. Але, скажімо так, з початку до кінця місяця якусь перемогу трішки буде як відкуп. Для перемоги отримаємо ресурси, з цим щось створимо. Тобто розширення ресурсу в будь-якому стані. От. Нам наші куратори з заходу щось підкинуть. Для того, щоб ми могли творити перемогу, дадуть милостиню. Тому що Україна зараз така, вона під васалами. От зараз борються клани глобалістів західні і клани глобалістів східні. Ну, умовно, США з Ізраїль з Китаєм і Рашкою воює, кому ресурси України дістануться. Ну, але нам це посприяє на перемогу, розшириться ресурс. Можливо, трошки заспокоєння буде. А далі там я попередньо дивився, що будуть загострення на бойові на жовтень-листопад. Ну, якось так. Слава Україні, смерть ворогам. Працюємо на перемогу.